Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi A п'ять дві тисячі десятого року. Повний привід Quattro, мотор три нуль турбодизель на двісті сорок кінських сил, шестициліндровий V шість. Оригінальний пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів, коробка класичний автомат, чорний матовий колір, авто пригнано з Німеччини. Перейдемо до огляду авто. Денні ходові вогні, протитуманні фари, автоматичне ближнє дальнє світло, біксенонова оптика, автоматичне складання дзеркал, вікна без рамок, шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, підігрів дзеркал, електроскладання, електрорегулювання склопідйомника, фари, протитуманні фари, яскравість панелі приборів додає, двісті дев'ятнадцять тисяч оригінального пробігу, шкіряне мультикермо, дзеркало з автозатемненням, великий сенсорний екран з навігацією, Ауді мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, коробка автомат, управління мультимедіа, підстаканники, меню автомобіля, задній парктронік, круїз-контроль, повний привід Quattro, великий бардачок, пін-код автомобіля, задній ряд сидінь, підлокітник для задніх пасажирів.
Датчик світла, датчик дощу.
Тут у нас є аптечка, клімат-контроль для задніх пасажирів, великий багажник, розетка дванадцять вольт, докатка, ремкомплект автомобіля, два ключі. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.